Вітання всім з мого села на Полтавщині. Знову понеділок, сьоме жовтня, за вікном дощ, непривітний холодний вітер. Та й взагалі осінь, час, коли буває сумно без причини. Тому пропоную заварити собі чаю, спекти щось смачненьке, згадати приємне. Адже пам'ять – це не тільки якісь події, а й предмети, що нагадують нам про людей, які подарували ту чи іншу річ. От саме в сьогоднішню негоду захотілося зігрітися оцим чаєм, привезеним з Карпат, і заварити його в чайничку, подарованому сином, і пити саме з цієї чашки від моєї доброї та щирої глядачки. Хочу подякувати всім і побажати вам, мої близькі й далекі, знайомі й незнайомі глядачі, тепла. Отож починаємо. Тим, хто, як і я, не любить віддавати багато часу, простоюючи біля плити, пропоную ще один рецепт із записника лінивої господині. Віддаю перевагу рецептам простим і швидким у приготуванні. Пиріг манник саме з таких. Взяла одну склянку манки, одну склянку кефіру, у мене це домашній кисляк, по склянці цукру та борошна, одне яйце, чайна ложка соди та оцту. Також додаю ще й ванільний цукор. Спочатку перемішала манку та кисляк і лишила на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім додала погашену соду, яйце, цукор, перемішала. І починаю поступово додавати в суміш просіяне борошно. Добре перемішую, щоб не було грудочок. Готове тісто переклала у форму для випічки. У мене ось така старенька силіконова. Духовку увімкнула заздалегідь, тому що випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів, час залежить від вашої духовки. Ось видно, пиріг відстає від стінок, уже добре пропікся. Люблю оці моменти, коли за вікном холодно, а в оселі і тепло від духовки, і аромат від випічки, і котик уже почув, вовтузиться біля столу, пиріг добре відстав від формочки, зверху посипала його цукровою пудрою. Смачного мені і всім, хто буде готувати. Увечері забрала овець із вигона, завела їх, попорала своє невелике господарство, вийшла на вулицю, пройшлася трохи. Ніде нікого, вулиця пуста, холодно, непривітно. Дощ увесь день, то припиниться ніби трохи, то знову посилюється, калюжі на дорозі, небо похмуре таке, вітер Дуже холодно. Синоптики попереджали, що сьомого жовтня буде підвищений рівень небезпеки, жовтий, це пов'язано з грозами. І справді проснулася у досвіта о четвертій сорок, дощ почав посилюватися, потім, потім гриміло. Злива така була вранці, коли вийшла на вигін і забивала металевий кілок для овець, то в землю вже набагато легше було його забивати, як до цього. Обочина встелена жовтими листочками із берізок. У калюжах відзеркалюються їхні віти. Дощ назбивав за ніч горіхів, щоранку збираю їх тут, за день знову нападало. Насадив старший син оцих дерев, так швидко виросли і дерева, і діти. Ось старезна липа у дворі, верхівка вже починає жовтіти листя, готується до зими. Багато хто з нас не думав, що доведеться жити в час війни, але тепер усі зрозуміли, що найбільше щастя – це жити в своєму домі, ходити по рідній землі, обіймати своїх близьких. І наостанок хочу сказати, підтримуйте тих, хто цього потребує, грійте одне одному душі, щирим серцем, добрим словом, гарячим чаєм. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.